Виконуємо номер тридцять дев'ять із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Назвіть вершини і сторони кутів, зображених на малюнку три крапка дев'ять. Завдання перше – кут А М К, друге – кут П Л Ф і третє – кут Б Н С. Вершина першого кута це М, його сторони М А і М К. Вершина другого кута Л, його сторони Л П, Л Ф. Вершина третього кута Н, його сторони Н Б і Н С. Запишемо це. Перший кут у нас вершина М, сторони М А і М К. Другий кут вершина Л, сторони Л П і Л Ф. І третій кут вершина Н, сторони Н Б і Н С. Номер тридцять дев'ять із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс» виконано.